Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся", і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні до нас завітав добрий лікар Айболить. Він отримав телеграму з далекої Африки. Якнайшвидше в Африку їдьте напрямки. Дуже хворі в Африці наші малюки. Там чекають на його допомогу маленькі мавпочки. Шлях до далекої Африки лежить через зупинки, непрохідні стежки та галявини, а лікар не знає, як туди потрапити, тому що злий Бармалей по всій дорозі розташував небезпечні пастки. Та якщо ми будемо уважними і кмітливими, то зможемо все подолати і допомогти лікарю Айболитю. Ну що, не злякались? Тоді вирушаємо в дорогу. Щоб нам не було сумно, давайте пограємо в гру протилежності. Жираф високий, а зебра низька. Дорога широка, а стежка вузька. Вірно. Слон великий, а мавпеня маленьке. Удав довгий, а вуж короткий. Бегемот товстий, а леопард худий. Ну ось ми і дістались до першої зупинки. І Бармалей приготував завдання. Скільки всього днів тижня? Вірно, 7. Називаємо їх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Який перший день? Понеділок, а сьомий? Неділя, а п'ятий? П'ятниця. Середа яка за порядком? Третя. А субота? Шоста. Який сьогодні день тижня? Вірно, другий, вівторок. Скільки всього пір року? Так, їх 4.
Назвемо їх: зима, весна, літо, осінь. А скільки місяців у кожній порі року? Так, 3. Називаємо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Весняні, березень, квітень, травень. Літні, червень, липень, серпень. І осінні, вересень, жовтень, листопад. Скільки всього у році місяців? Вірно, 12. Молодці! Рухаємось далі. На цій галявині Бармалей сховав валізу лікаря Айболитя. Знайти її зможемо тоді, коли вирішимо приклади та з'єднаємо їх з відповідною схемою. Будьте уважні. 2 додати 3. 5. І перша схема, де 5 фігур, це, правильно, трикутник і 4 кружечки. 2 додати 2 дорівнює 4. Це буде схема, де 4 шестикутника. 5 додати 0 дорівнює 5. Вірно, це 5 зірочок. 3 додати 1 дорівнює 4. Так, остання схема. 1 плюс 1 дорівнює 2. Вірно, це круг і трикутник. 0 додати 1 дорівнює 1. Вірно, це буде прямокутник. 1 додати 2 дорівнює 3. Так, шестикутник і 2 кружечки. І останній приклад: 1 додати 4 дорівнює 5. Це схема дві зірочки і 3 прямокутники. Молодці! І ось наша валіза. Вирушаємо далі. А ось наступна перешкода. Бармалей забрав у лікаря медичний одяг. Поверне його, якщо ми складемо і вирішимо задачі за малюнком. До озера прийшли 3 бегемота, а потім 2 носоріга.
Скільки всього тварин прийшло до озера? 3 додати 2 дорівнює 5. Молодці. Наступна. На одній пальмі росло 4 банани, а на другій 3 кокоси. Скільки всього фруктів виросло на пальмах? 4 додати 3 дорівнює 7. Чудово! В річці сиділо 4 крокодила. Двоє з них вийшли на берег. Скільки крокодилів залишилося у воді? 4 відняти 2 дорівнює 2. Молодці! На деревах сиділо 6 мавпенят. Троє з них сіли на землю. Скільки мавпенят залишилось на деревах? 6 відняти 3 дорівнює 3. Молодці! Все вірно виконали, і ось медичний одяг нашого лікаря. Йдемо вперед. Погляньте, яка гарна стежина. Але Бармалей розставив колючі велетенські кактуси. Щоб їх обійти, треба виконати графічний диктант. Отже, приготуйте листок в клітинку і олівець. Відступіть одну клітинку зліва і 8 зверху. І поставте крапочку. Починаємо малювати. Одна клітинка праворуч, 7 клітинок вгору, 4 праворуч, одна вниз, 5 клітинок праворуч, 8 клітинок вниз, 3 клітинки ліворуч, 3 клітинки вгору, одна ліворуч, 3 клітинки вниз, 3 клітинки ліворуч, 4 вгору, Одна клітинка ліворуч, три клітинки вниз, дві ліворуч і одна вгору. Домалюйте хвостик похилою лінією, а око крапочкою. На яку тварину схожий малюнок? Так, це слоник. У свій вільний час заштрихуйте його, напрямок виберіть самі. Ну ось ми і обійшли всі-всі кактуси. Рухаємось далі. Бармалей сховав всі ліки, які потрібні для мавпенят, за великим водоспадом. Щоб їх знайти, потрібно із озера виловити незвичайних риб. Чому вони незвичайні? Тому що всі схожі на геометричні фігури. Треба кожну рибку помістити у відповідний акваріум. Але спочатку потрібно відкрити акваріум. Для цього необхідно із частин скласти фігуру. Починаємо. Перша фігура – це трикутник. Перша частинка, друга і третя. Наступний акваріум. Так, круг. Перша частинка, друга і третя. Наступний акваріум – квадрат. Перша, друга, третя. Наступний акваріум – прямокутник. Вірно. Наступний трапеція. Перша частинка, друга і третя. І останній акваріум – шестикутник. Перша частинка, друга і третя. Молодці! А тепер давайте розселимо всіх риб. Перша рибка схожа на круг, вірно. І помістимо її в акваріум з кружечком. Друга, вірно, трикутник. Зелений – прямокутник. Червона рибка – круг. Коричнева – прямокутник. Рожева – трикутник. Молодці.
Жовта рибка? Вірно, шестикутник. Червона – трапеція. Блакитна – квадрат. Жовта – трапеція. Сіра – квадрат і помаранчева – шестикутник. Молодці! Завдання виконали. І ось ліки для мавпенят. Нарешті ми з вами дістались до Африки. Лікар Айболить поспішив лікувати хворих мавпенят. А нам з вами настав час для відпочинку. Сьогодні ми повторили цифри, лічили, розв'язували приклади, складали задачі за малюнками, орієнтувались в просторі, повторили дні тижня, пори року та закріпили геометричні фігури. Тож до наступного тижня, малята, бувайте здорові!